Довжелезні черги до військкоматів, які утворилися в перші дні вторгнення Росії в Україну, на другому році повномасштабної війни змінилися на
Ви хто мені?
Я представник МТЦК.
Ви мені все одно, що ви представник ТЦК.
або ж
Знімай, знімай, знімай. Знімай, от як нас пакують.
і напруга в українському суспільстві продовжує рости.
Я втратила брата на війні. Я не хочу втратити ще чоловіка. Тому мені складно сказати. Шкода й тих, хто там, і шкода тих, хто тут.
Обговорення нового законопроєкту про посилення мобілізації вже викликало суспільний резонанс. Змінилася й ситуація на кордоні. В кінці 2023 року на кордоні суворіше стали перевіряти чоловіків, що прагнуть виїхати з України. У чоловіків, яким дозволено залишати країну попри воєнний стан, почали вимагати додаткові документи про військовий облік в ТЦК. У Державній прикордонній службі пояснили суворіший контроль зростанням кількості підробних документів. Посилені перевірки на кордоні спричинили черги.
Куча автобусів. Уже ззаді нас насчитали 40 штук автобусів. Люди стоять сутки, голодні діти, ніде нічого.
Ситуація на кордоні вплинула на суспільні настрої і налаштувала деяких українців проти посилення мобілізації, вважають експерти, як і мобільні блокпости, які розгорнули в українських містах напередодні Нового року.
Мають бути зрозумілими, які критерії невиїзду за кордон чоловіків, точно заборони. Бо зараз зупинили людей на кордоні, пояснити нічого не можуть, тикають пальцем один на одного. Військкомати на прикордонники, прикордонники на військкоматів.
Урядовий законопроєкт зареєстрували в парламенті на Різдво ввечері 25 грудня. У ньому уряд запропонував, зокрема, знизити призовний вік з 27 до 25 років, а ще встановити обмеження прав громадян, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Також Кабмін запропонував змінити процедуру військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А з переліку висновків військово-лікарської комісії уряд запропонував виключити висновок про обмежену придатність до військової служби.
Для того, щоб посилити мобілізацію, я вважаю, потрібно, щоб і допомагали нашим хлопцям держава. Не, ну, щоб воїни не самі себе одягали, а щоб була допомога.
Мобілізація не повинна бути принудительною, так скажемо. Бо немотивовані люди там навіщо потрібні на фронті?
Про це кажуть і деякі військові. Користі від тих, кого примусово мобілізували, мало. Водночас українські захисники, які воюють з перших днів вторгнення, потребують ротації.
Мій товариш, комбат одного спочатку з добровольчих підрозділів, говорить, на жаль, вихід з ЗСУ, а точніше Сил оборони, говорить, є рівно три двері. На небо, в госпіталь і в тюрму. І це дуже неправильно. Слухайте, ці люди вже майже 2 роки Дуже важко працюють, і вони мають знати, а доколі служити. Ми ж не в ситуації тотальної мобілізації, коли нема на кого міняти. Ну, давайте просто порахуємо. До війни в Україні було 35 мільйонів, не менше. Окей, до 10 виїхало, 25, беремо половину, 12,5. З них точно 5 мільйонів – це чоловіки, придатні до військової служби. Служить мільйон. Тобто у нас ще в 4 рази є більший запас.
На суспільне сприйняття законопроєкту вплинула відсутність комунікації влади з суспільством, вважає політолог Ігор Рейтерович.
Подібні рішення, вони потребують консультацій з заінтересованими сторонами, в тому числі з представниками громадянського суспільства, на етапі ще їх підготовки. Тобто, от те, що відбувалося там в закритому режимі, треба вже було робити, обговорюючи з заінтересованими сторонами. Там наразі була присутня лише одна заінтересована сторона – це Генеральний штаб Збройних сил України. Все. Ніяких там федерацій роботодавців, інститутів громадянського суспільства, в тому числі тих, які опікуються, наприклад, категоріями громадян, які мають особливі проблеми, ну, потреби, там не було.
Я сам колишній військовий ветеран. Якщо що зараз нашим всім хлопцям не роблять, це неправильно все роблять. Неправильний підхід зробили. Вони щоб мали, щоб нашим хлопцям допомагати, що напередку, що тут, вони на тупо кинули всіх. І чому люди зараз, ці хлопці, мужики не хочуть воювати? Розумієте? Якби вони допомагали хоча б чимось нашим пацанам, то було б все набагато разів лучше.
Мабуть, є якась відхилення від справедливості, від правди. Прості хлопці йдуть, а жирні ні.
На тлі обговорень нового законопроєкту почалися й публічні дискусії у ЗМІ та серед нардепів про можливий відкуп від мобілізації.
Я вважаю, що це, ну, на совісті в людини. Ну, не знаю. Я проти. Просто чомусь хтось іде воювати, а хтось повинен, ну, відкуповуватися.
Ми маємо мати певне відчуття національної справедливості в суспільстві. І дуже багато хлопців воюють, ті, які чудово заробляли собі великі гроші і могли би це зробити, але пішли воюють, так? Тому я думаю, нам треба з цими грошовими всякими цензами, ну, відходити.
Думку про те, що офіційна можливість відкупитися від мобілізації принесе більше шкоди, ніж користі, поділяє й ветеран АТО та військовий аналітик Євген Дикий.
Наприклад, на 11 бійців – це от піхотне відділення, а по-хорошому на піхотний взвод 30 бійців. І ти повністю їх утримуєш з зарплатами, з броніками, з касками, з усім. То тоді, да, я як прагматик вважав би, що від цієї людини більше користі в тилу, аніж як від одного бійця в цьому самому взводі. І якби наші багатенькі буратіни дійсно напряму утримували кожний по взводу бійців, це було б корисно. Але навіть я при тому розумію, що насправді введення цієї норми може дати більше шкоди, ніж користі.
Треба, щоб влада переконала суспільство, що мобілізація – це не податок на бідність і чесність. На сьогодні Служіння війську – це податок на чесність, ті, хто міг відкупитися, але совість не дозволила, і бідність, ті, хто не міг відкупитись. В містах набагато менший відсоток мобілізації, ніж в селах. В великих містах набагато менше, ніж в маленьких містах. Тобто чітко корелюється з доходом. В Америці це лотерея. Депутат ти, не депутат, працюєш в адміністрації, витягнув лотерею, вперед на фронт.
Утім, попри численні зауваження до законопроєкту, опитані ДВ-експерти запевняють, подальша мобілізація Україні необхідна.
В нас насправді немає вибору, точніше, він є тільки з двох опцій. В нас є вибір або мобілізація достатньо масова, от така, як у орків, от, або капітуляція. От, власне, третього варіанту нам не пропонують. У нас нема варіанту якихось компромісних мирних угод, домовленостей посередини. Так само в нас нема варіанта 32 мільйонам людей емігрувати. Тому, по факту, вибір дуже простий. Або ми проводимо масову мобілізацію, або ми змиряємось з тим, що оті люди, які воюють зараз, ще якийсь час фронт протримають, а далі прийдуть орки.
9 січня голова Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич заявив, що запропонований Кабміном законопроєкт має низку суперечливих положень, тож зазнає суттєвих змін під час розгляду у парламенті.